Дивіться, скільки гною, скільки всього.
Коров, корови голодні, недояні, реве, корівник реве. Это капець, маленькі наші є. Боже, мої наші хорошенькі є, блін. Капець. Що робите? Голо, голодне є, все голодне. Реве. Ферма. Все, дівчата, не кормлено нічого, корови ревуть, это капець. Я фігею. Скотовоз ходить малий постоянно.
Я бачу, яка ваша задача. Я бачу. Наша ця фура приїхала. Для чого?
Бобров! Бобров! Зайди в коровник, почуй, що корови роблять.
Відкриваєте? Ви нас звільнили!
Они не доят, потому что вы не даете работать. На.
Діти, діти нас тут діти поросли, ви що тут робите?
Повдівайте наморднички свої.
Що ви робите тут?
Морди показуєте.
Старих батьків ваші ростили. Що вони з вас виростили?
Путь.
Бандитів?
Тьотю це путіноїди, їх спецоперація.
Як вам не стидно?
Бандити!
Мені не буде стидно, мене діти воюють, мене діти захищають Україну, а ви що, бандити?
А їм гроші платять бандити. На...
Як вам не стидно, як вам не соромно?
Туди на війну ніхто не хоче йти.
Я им не разрешаю.
А на якому основании ти прийшов сюди?
Я назначенный на должность юриста.
А юрист, що керує совхозом чи що?
Ну, вроді все на місці.
Апарату немає.
Апаратів немає, корови ревуть, голодні є, а телята є, позабирали. Провірте телята. Боже, корівник реве.
Корови, які худющі, боже.
Бобров, зайди в коровник, почуй, що робиться. Він драку тут провокує. Бандити! Безстидники! Путіноїди! Як тобі не стидно? Це керівник Бобров, да? Не стидно драку затіять! Дітей, жінок бить! Територія! Це територія! Бобров! Зайди в корівник, почуй, що робиться! Корови голодні здихають! Територія твоя, бандит!
Безстиднику! Ти безстиднику, ти руки протягуєш! Тобі люди цього не простять! До тебе улибайся!
Значить, у нього ніяких немає повноважень.
Територію його знайшов територію!
Це всього юрист-консультант. Шановні, ви не кричіть, а розмовляйте по-людськи.
Не кричи! Убери цього бандита отсюда!
Господа полицейские, принимайте меры. А это все незаконно, они здесь стоят. Я им не разрешаю. Как...
А на якому основанні ти прийшов сюди?
Я назначенный на должность юриста.
Юрист, що керує. Хто тебе назначає?
Зайди в корівник, подивись, що робиться. Це не за день зроблено. Це не за день зроблено. Корови здихають.